Сьогодні Іран випустив по Ізраїлю близько 30 балістичних ракет. Одна з них поцілила поруч з лікарнею в місті Беер-Шева. Розповідаємо, що відомо.
Сьогодні вранці, близько 7 години ранку, ракети влучили в один з наших приймальних корпусів. Хірургічний північний корпус був безпосередньо вражений ракетою. В результаті цього влучання в цій будівлі спалахнула пожежа, кілька палат були повністю зруйновані, а всій лікарні було завдано значних пошкоджень. Ця конкретна будівля, оскільки вона стара, з неї були евакуйовані пацієнти протягом останніх кількох днів. А відділення, яке безпосередньо постраждало, було порожнім на момент удару. В інших відділеннях медичного центру були пацієнти, які постраждали, і у нас є 40 поранених людей, які перебували в лікарні на той час. Ми намагаємося мінімізувати кількість людей у лікарні. Наразі ми не знаємо, чи можуть обвалитися будівлі чи палати. Люди, яких ми залишили в лікарні, це літні люди, онкохворі, люди, які потребують термінової медичної допомоги. Вони не можуть повернутися додому. І цих людей безпосередньо вразили ракетним обстрілом. І шокує, що таке могло статися.
Зазначають, ця лікарня є одним із найбільших шпиталів країни, який наразі також приймає і поранених солдатів через бойові дії в секторі Гази. Реальність така, що коли ви заходите до цієї лікарні, ви бачите, як євреї та мусульмани мирно живуть разом, їх лікують разом і разом змінюють світ, і це майбутнє цього регіону. Для цього іноді потрібно йти на війну, щоб сильно вдарити по голові змії, голові імперії зла, по їхнім головах тих, хто вирішив запустити ракети та вирішив керувати ядерною програмою, знищити це місце.
Я хотів би сказати, що такий диктатор, як Хаменеї, який очолює таку країну, як Іран, і який підняв прапор знищення держави Ізраїль, не може продовжувати існувати.
Більшість балістичних ракет, які випустив Тегеран, перехопили. Уламки також пошкодили багатоповерхівку в Тель-Авіві.
Strike one of the buildings.
Ми зараз у центрі Тель-Авіва, як ви бачите позаду мене, ракета влучила в одну з будівель.
MDA crews that was on high alert has immediately rushed to the scene, arrived and starting to triage casualties.
Бригади Національної служби екстреної допомоги Ізраїлю, які були у стані підвищеної готовності, негайно поспішили на місце.
Up to now, around 25 casualties have been evacuated by MDA teams.
Наразі бригади евакуювали близько 25 постраждалих.
All of them are in mild likely.
Усі вони мають легкі травми.
Прем'єр Нетаньяху звинуватив Іран в обстрілі цивільних і пообіцяв повну ціну у відповідь. Водночас Ізраїль атакував недіючий ядерний реактор у Ірані та десятки військових об'єктів, пише прес-служба ЦАХАЛу. Радіаційної небезпеки немає, перед атакою персонал евакуювали. Ізраїль вранці попередив про намір уразити об'єкт. Пошкодження реактора підтвердило МАГАТЕ. У агентстві повідомили, що він не працював і не містив ядерних матеріалів, тому радіологічних наслідків не було.
На удари відреагували лідери. Президент Дональд Трамп уже кілька днів публічно розмірковує над тим, чи варто завдати удару по Ірану. Напередодні у Білому домі Трамп сказав журналістам, що має ідеї, що робити, але ще не ухвалив остаточне рішення.
Pourquoi nous appelons, comme le président de la République l'a fait, à la retenue, à la désescalade et à l'arrêt des frappes des deux côtés.
Так само, як це зробив президент Франції, ми закликаємо до стриманості, деескалації та припинення ударів з обох сторін.
Et c'est pourquoi nous appelons au retour aux négociations.
Саме тому ми закликаємо до повернення до переговорів.
De la même manière qu'il y a 10 ans, ce sont les Français, les Anglais et les Britanniques qui avaient trouvé des solutions, nous nous tenons prêts à apporter notre compétence, notre expérience sur le sujet, et notre constance pour mener les discussions
Так само, як 10 років тому саме французи, британці та німці допомогли знайти рішення, ми готові запропонувати наш досвід, знання та послідовність, щоб вести переговори з усіма залученими сторонами. Друга відмова стосується ядерного Ірану, який становить екзистенційну загрозу для Ізраїлю, регіону, а також для Європи.
C'est celui d'un Iran nucléaire qui fait peser un danger existentiel sur Israël, sur la région, mais aussi sur l'Europe. C'est un problème que l'on ne peut régler que par la négociation, comme nous l'avons fait il y a 10 ans.
Це питання може бути вирішене лише шляхом переговорів, як це було 10 років тому.
La négociation reste encore aujourd'hui la seule manière d'aboutir à un retour en arrière durable du programme nucléaire et balistique
Переговори залишаються і донині єдиним шляхом до досягнення тривалого скорочення ядерних та балістичних програм Ірану.
That Iran
iranien.
Усі ми, включаючи Великобританію, дуже стурбовані ядерною програмою, яку розробляє Іран.
is developing, long been concerned about that. Also completely recognise Israel's right to self-defense, but the principle is that we need to de-escalate this.
Давно стурбовані цим. Також повністю визнаємо право Ізраїлю на самооборону.
There's a real risk of escalation here that will impact the region, possibly beyond the region, into Gaza, and obviously it's already having an impact on the economy.
Але принцип полягає в тому, що нам потрібно деескалувати це. Тут існує реальний ризик ескалації, яка вплине на регіон, можливо, за його межі, на Газу.
So I've been absolutely clear we need to de-escalate this.
І, очевидно, це вже впливає на економіку. Тому я абсолютно чітко заявив, що нам потрібно деескалувати це.
Yes, the nuclear issue has to be dealt with, but it's better dealt with by way of negotiation than by way of conflict, and therefore our clear objective here is to de-escalate this situation.
Так, ядерне питання потрібно вирішувати, але його краще вирішувати шляхом переговорів, ніж шляхом конфлікту.